Банк грудного молока і ще кілька сучасних відділень, які запрацювали лише цього року у Львівському перинатальному, і з якими результатами вони завершують дві тисячі двадцять третій, будемо дізнаватися у Марії Малачинської, директорки Львівського обласного клінічного перинатального центру. Вітаємо вас, пані Марія, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ми поговоримо про усі унікальні випадки, бо ми от поза сюжетом обговорювали про виходження дитинки, яка народилася вагою п'ятсот п'ятдесят грамів, що неможливо було собі уявити в голові ще кілька років тому, як виходити таку дитину. Але традиційно для наших глядачів і для завершення року най-, найцікавіше завжди довідатися, скільки дівчаток народилося за цей рік, скільки хлопчиків, кого більше, скільки двієнь, трієнь і які унікальні випадки були.
На сьогоднішній день ми ще тільки підводимо частково підсумки року, але ще кілька днів до завершення цього року народилося чотири тисячі п'ятсот двадцять шість діток. З них більше дівчаток. Це дві тисячі чотириста дев'яносто, хлопчиків дві тисячі тридцять шість, двієнь сто дванадцять і трієнь три.
Угу.
Приємно, що діти народжуються, що цифра, яку ми мали в попередньому році, практично ми її, можливо, і перевершимо, а можливо, будемо на цьому самому рівні.
Пані Марія, а якщо порівняти з попередніми довоєнними роками?
З попередніми довоєнними роками тенденція до зниження показників, тому що до війни в нас була цифра більше п'яти тисяч.
Угу.
Але минулого року під час війни ми мали чотири тисячі п'ятсот тридцять чотири пологів, тобто народилося десь близько чотири тисячі сімсот дітей.
Угу.
А на сьогоднішній день ми вже маємо чотири тисячі п'ятсот тридцять шість. Звичайно, ми ще маємо кілька днів, це одинадцять днів до завершення року. Ми сподіваємося, що ще таке завершення буде активне і діток у нас народиться ще багато.
А,
Але є позитив, бо дівчаток більше, як кажуть в народі, більше дівчаток, то ближче до завершення війни.
На це і тільки сподіваємося і віримо.
а, ми говорили, власне, зізнаємося нашим глядачам, що ви ділилися історією, неймовірною історією, коли вдалося виходити найменшу в історії перинатального центру дитину. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, за цей рік ми завдяки команді спеціалістів, які працюють на різних етапах надання допомоги, це є акушер-гінекологи, це дитячі анестезіологи, реаніматологи, це неонатологи постінтенсивного відділення, це відділення медичної реабілітації, де працюють ерготерапевти, масажисти і реабілітологи, де вже на етапі постінтенсивного виходжування, тобто другого етапу, вони займаються питаннями реабілітації. І завдяки такому замкнутому циклу в неонатологічному напрямку ми сьогодні маємо такі високі результати, оскільки в нас працює більше чотирьох відділень неонатологічних, включаючи банк грудного молока, де ми вже, як бачили в сюжеті, і я можу ствердно сказати, що це ліки для новонародженої дитини, особливо передчасно народженої. Оскільки дитина, крім того, що отримує лікування, вона має отримувати повноцінне і якісне харчування. А найкраще засвоюється – це грудне молоко. І коли в жінки немає цієї змоги годувати власним молоком, тоді ми вдаємося до використання банку грудного молока. І повірте, на Львівщині це є важливий вклад нашої обласної влади в цей проект, оскільки ми вже бачимо результати, ми бачимо багато результатів щодо скорочення перебування і реабілітації швидшої. Дітки швидше одужують і швидше набирають масу. Крім того, на сьогоднішній день у нас є така опція, як для семи областей України західної, це регіональний неонатальний скринінг, який допомагає також проводити вчасну діагностику генетичних захворювань на двадцять одну генетичну спадкову патологію. Це вчасне виявлення допомагає нам також швидше реабілітувати, застосовувати методи лікування і тим самим профілактувати багато ускладнень.
Ми ще про неонатальні скринінги поговоримо, а от про банк грудного молока. Ми так розуміємо, що в принципі жінки активно діляться, вони називаються донорами, бо можуть віддати те молоко залишкове, яке їм не потрібне, і є ті, яким, яким теж багато кому потрібне це молоко, немовлятам, які батьки, мами, які потребують, так? А чи може перинатальний центр ділитися цим молоком з іншими пацієнтами інших перинатальних пологових е, медзакладів? І, наприклад, а якщо до вас прийде запит, не знаю, з Тернопільської області або з Закарпатської попросять, чи є така можливість?
Так, я хочу сказати, що ми на сьогоднішній день один рік роботи, перший старт роботи. Звичайно, перший рік завжди найважчий, бо налагоджуються процеси, відлагоджуються певні і комунікаційні моменти, і інформаційно-просвітницька робота. І ми бачимо, що більше наші жінки більш активно відносяться до тих процесів, оскільки вони розуміють, що якщо в них народилася дитина здорова, вчасно, і вони мають достатню кількість молока і забезпечать передчасно народженій дитині, вони тим самим ще допоможуть виходити нам і вижити самим крихітним діткам з екстремально малою масою тіла. Тому нас дуже активно до цього підходять жінки і дуже активно відгукуються. Ми на сьогоднішній день маємо більше п'ятдесяти донорок. Це наші львів'яни, в основному жителі Львівської області, де ми е, забезпечуємо і транспортування, і забирання, але в більшості навіть приходять з великим задоволенням це роблять. Тому е, дуже важливо, що дійсно дуже свідомих багато батьків, які хочуть допомогти не лише своїм дітям, але й чужим дітям.
Угу.
Але зрештою, ви знаєте, ми при До, е, хочу сказати, що ми максимально всі діти, які є в перинатальному центрі, це наші діти.
Угу.
Чудовий, чудовий вислів. Ще одне відділення, яке запрацювало цього року, це відділення допоміжних репродуктивних технологій. Скільком парам відділення надало свої послуги і чи є уже діти, яким це відділення, ну, скажімо так, дало життя?
На сьогоднішній день ми вже можемо, скажімо, сказати і похвалитися нашими першими досягненнями від нашого повноцінного лікування в напрямку допоміжних репродуктивних технологій. Тобто, отримавши повні цикли, процес запліднення, виношування, і вже народилися в нас перші дітки. Ми вже маємо перших трьох діток, це одна двійня і, один, і одна дівчинка.
Одна двійня.
Так, одна дівчинка, два хлопчики і одна дівчинка, яке на сьогоднішній день ми вперше, я анонсую сьогодні в цій студії. Я думаю, що ще більш детально ми про це розповімо, а проанонсуємо наших, на наших сторінках Facebook, Instagram. Але ми вже маємо дійсно перші досягнення. На програму обласну, яка була анонсована на початку року, коли відкрили відділення, було зареєстровано більше двісті тридцять, двісті тридцять дев'ять пар. Вони всі зареєстровані, вони зараз проходять, хто ще не всі завершили цикл, але більше вже ста сімдесяти пацієнтів пройшли лікування. Одні на етапі вагітності, одні на етапі процесі ембріотрансферу, тобто переносу, а ще деякі проходять до обстеження і лікування. І маємо перші результати на загал від цієї кількості, які вже пройшли, це сто сімдесят пацієнтів, це шістдесят три відсотки позитивного успіху. Це є європейські дані, це є дуже хороший результат нашої ембріологічної лабораторії і репродуктологів в сукупності команди, яка працює в цьому напрямку.
Дякуємо вам за позитивну таку інформацію і за ексклюзивну, бо ми першими довідуємося, що це відділення вже принесло такі, а, такі результати, і троє діток вже з'явилися на світ. Ви згадали про програму, яка частково компенсовує парам, які до вас звертаються, обласну програму а, за цими послугами. На наступний рік чи буде така програма, чи закладено в бюджеті Львівщини якісь кошти на це?
Попередньо ми давали плани на дві тисячі двадцять четвертий рік і, звичайно, обговорювалося, і попередньо ця програма мала б також мати продовження. Але є більш ще інша, скажімо, новина, де це відбувається на загальнодержавному рівні, загальнонаціональна програма, якою ми були, Львівський перинатальний центр, ініціаторами цієї програми. І ми вже також анонсували на сторінці нашого Фейсбуку, що було закладено в бюджет півтора мільярда гривень на програму допоміжних репродуктивних технологій. І на сьогоднішній день е, Ми ще не отримали пакету договірного з Національною службою здоров'я, але я працювала в робочій групі і е, впевнена, що ця програма в двадцять четвертому році запрацює, і наші пацієнти, які мають проблеми з безпліддям, і ті пацієнти, які мають не лише, як до цього часу було, питання трубного фактору чи трубне безпліддя, а всі причини безпліддя будуть реалізовані і підтримані цією програмою, і максимально в цю програму будуть створені можливості для кожної безплідної пари, щоб жінка отримала бажану вагітність.
Дозвольте, я уточню, це е, програма мала би входити в пакет медичних гарантій, я так розумію.
Так, це є програма медичних гарантій. На сьогоднішній день доопрацьовується пакет і будуть певні вимоги до закладів, які зможуть контрактуватися на цей пакет і отримати цю програму за підтримки Національної служби здоров'я України.
Загалом же на всеукраїнську програму медичних гарантій передбачено близько ста шістдесяти мільярдів гривень. По яких пакетах працює зараз перинатальний центр і що має зробити молода жінка, що повинна, які повинна ліки взяти з собою, які ліки їй компенсовує і послуги надає держава?
Якщо говорити про пакет на пологи, складні неонатальні випадки, то Львівський перинатальний центр, я можу сказати з впевненістю, на сто відсотків виконує програму медичних гарантій. Наші пацієнти не купляють нічого в аптеці, наші пацієнти не ходять ніякими списками. Це є речі, які вже працюють, скажімо, це ті стандарти, які працюють в перинатальному центрі протягом останніх трьох років точно. І пацієнтка, яка приходить на пологи, вона приїжджає з власними речами, які необхідні, і мінімум для дитини, якій потрібний там одяг і якісь такі дрібні речі щодо по догляду. Все медикаментозне забезпечення, всі предмети догляду наявні в перинатальному центрі. Більше того скажу, враховуючи зараз війну, виклики, ми створюємо постійно в закладі двохмісячний запас ліків. Тому якість надання медичної послуги є пріоритетом для Львівського перинатального центру.
Ви вже згадали також і про неонатальні скринінги, які також входять до програми медичних гарантій. Що може отримати жінка? Неонатальний скринінг – це обстеження немовлят, якщо хтось із наших глядачів не знає, то що може отримати мама і новонароджена дитинка гарантовано у перинатальному центрі?
Якщо говорити про регіональний неонатальний скринінг, це є обстеження на двадцять одну генетичну спадкову патологію. Якщо ми говоримо про пакет складні неонатальні випадки, це є різні пакети, які ми по-різному фінансуються, і різні, скажімо, там вимоги, і різні можливості.
Угу.
То в складних неонатальних випадках, як ми згадували, от дитинка, яка в нас виходжувалася з п'ятсот п'ятдесяти грам, Ця дитина отримує повністю медикаментозне забезпечення, предмети догляду, перебування, вся терапія дороговартісна, сурфактантна терапія, імуноглобулінами. Все на, на рівні тому, що необхідно в кожному періоді її допомогти. Починаючи від етапу, скажімо, дитячої реанімації і завершуючи етапом медичної реабілітації. У нас всі наявні пакети, які забезпечують повноцінний і якісний догляд такій дитині.
Пані Марія, знаєте, за останні два роки в перинатальному з'явилося і банк грудного молока, і відділення дитячої реабілітації, і неонатальний скринінг, і багато-багато, насправді, унікальних для Львівської області послуг. Чи залишилося щось для наступного року? Чи вже всі ідеї вичерпані?
Ну, напевно, в напрямку материнства і дитинства важливо, щоб завжди всі інновації вдосконалювати, підтримувати на належному рівні, підтримувати якість медичної допомоги. Але є ще друга сторона, який наш персонал, і не, ті, не лише медичний, має постійно вчитися, вдосконалюватися. І на двадцять четвертий рік ми ставимо такі собі завдання максимального навчання персоналу, враховуючи створення потужного симуляційного центру, де може проходити навчання ті лікарі, які вже мають досвід, але відпрацьовують певні практичні навики.
Угу.
Молоді лікарі, які приходять до нас інтерни, мають навчитися стільки раз повторювати ту, ту чи іншу практику, щоб на пацієнту вони це робили вже вправно. Вся світова, всі світові підходи починають, скажімо, допуск до пацієнта лише після того, як пройшли тренінг в симуляційному центрі до автоматизму і отримали ліцензію. Зараз на двадцять четвертий рік, я думаю, що ми з різних джерел будемо старатися і спонсорські кошти, і обласний бюджет, і державний. Можливо, ця програма запрацює максимально в перинатальному центрі навчальна, яка створить можливості багатьом, особливо молодим людям, тренуватися, вдосконалювати навички і здобувати їх поза організмом пацієнта. Зрештою, є багато і конфіденційних таких моментів. Не завжди пацієнт хоче, щоб були присутні студенти, інтерни. І ці всі моменти створюють навпаки можливості в симуляційному центрі, щоб це зробити не коло ліжка пацієнта.
Ви згадали, я усміхаюсь, бо ви згадали мої перші пологи, коли нам були присутні інтерни. І це справді така дуже е, конфіденційна річ, так? Але ти розумієш, що і комусь треба вчитися десь і здобувати знання. Ви згадали про світ. Розуміємо, що не лише обласний бюджет, державний бюджет, а, очевидно, і міжнародні партнери є джерелом, з яким можна працювати. То чи працює перинатальний з іноземцями, і якщо так, то в яких напрямках?
Працює, і цього року ми маємо вже перші результати. Ми е, на початку війни почали писати багато грантових програм. І один із програм, які, яка була реалізована і на сьогоднішній день вже забезпечено в Львівському перинатальному центрі Канадською українською фундацією, де ми отримали грант на триста тисяч євро і закупили для перинатального центру всі нові ліжка-трансформери для всіх одинадцять пологових залів, сучасних, максимально комфортних, і сорок сім післяпологових ліжок, максимально електричних, зі всіма функціями, комфортом для пацієнта в післяопераційному періоді, післяпологовому. Адже комфорт, сервіс, безпека – це на першому місці в Львівському перинатальному центрі.
Угу.
Ви знаєте, насправді надзвичайно багато ж досягнень і напівжартівливе запитання до вас на саме завершення нашої розмови. Збігає до кінця дві тисячі двадцять третій рік, де можна слідкувати за інформацією, який, хто з'явиться першим у новому дві тисячі двадцять четвертому році?
В перинатальному центрі.
Я думаю, що наші всі сторінки соціальних мереж будуть дуже голосно анонсувати і будуть радіти за всіх діток, які народяться в новорічну ніч в Львівському перинатальному центрі.
От, ми якраз на екрані бачимо. Власне, на екрані наші глядачі можуть побачити, як можна знайти Львівський обласний перинатальний центр, бо справді чомусь у першого січня найбільше, що цікавить, що сказав у промові президент і хто першим народився у якомусь, у тому чи іншому пологовому центрі. Дякуємо вам за ексклюзивну інформацію насамперед.
Дякую вам.
Бажаємо вам також так продуктивно пройти і дві тисячі двадцять четвертий рік. Марія Малачинська, директорка Львівського обласного клінічного перинатального центру, була із нами у цій частині «Головного за день».